На днях на автошляху Київ-Чоп у селі Кмитові Коростишівського району сталася аварія. Внаслідок Д Т П було зруйновано бетонну зупинку громадського транспорту та розлито близько двохсот тонн молочної кислоти. Як розповів слідчий Коростишівського районного відділку Міністерства внутрішніх справ України Олександр Нестерчук, за попередньою інформацією, причиною дорожньо-транспортної пригоди могла стати перевтома водія, який, ймовірніше всього, заснув за кермом.
Водій більше за все заснув, так як слідової інформації на дорогі, щоб могло статися якесь попереднє зіткнення чи якісь технічні умови, які б йому завадили продовжувати рух, на даний час не виявлено.
п'ятдесятирічного чоловіка, жителя Львівської області, було доставлено до лікувального закладу з травмами різного ступеня тяжкості. Водії інших авто, жителі Харківської та Донецької областей, не постраждали. За інформацією експертів, розлита молочна кислота не відноситься до категорії небезпечних вантажів, тому небезпеки для оточуючого середовища немає.